Доброго дня, шановні учасники проєкту «Тиждень. Година історії» комунального закладу позашкільної освіти Центру позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради. Мене звуть Лариса Греченівська, я методист центру і керівник гуртка краєзнавці-екскурсоводи. В проєкті ми згадуємо видатні пам'ятні дати в історії нашої країни, ювілеї, ті події, які ми маємо пам'ятати, згадувати, аналізувати разом за нашим круглим столом. Саме на цьому календарному тижні ми відзначаємо дві пам'ятні дати шанування людей, які загинули. І перша подія, про яку ми маємо згадати, це Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту під час Другої світової війни та до того і заподіяла його нацистська Німеччина. Що ж таке Голокост? Ми розуміємо, що загинуло шість мільйонів євреїв. Чому? Як це сталося? Як могло статися в двадцятому столітті, коли людство вже розуміє, що таке цивілізація, гуманізм, як могло статися таке середньовічне страхіття? Голокост, всеспалення, це геноцид єврейського народу нацистської Німеччини у тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках. Жертвами Голокосту стало приблизно шість мільйонів євреїв. Жертвами Голокосту також стали європейські роми, масони, безнадійно хворі, інваліди. Термін «Голокост» також використовується для визначення політики систематичного гоніння, знищення людей за ознакою їх расової, етнічної, національної приналежності, сексуальної орієнтації, генетичного типу, як неповноцінних, шкідливих. Голокост став результатом злочинної нацистської расової політики в Третьому рейху, яка стверджувала, що існують вищі раси, так звані арійці, та нижчі, до яких відносили євреїв, ромів, негрів, слов'ян та багато інших народів. За твердженням головного ідеолога нацистської Німеччини Адольфа Гітлера, вища арійська раса має право знищувати нижчі раси, перетворити їх на рабів, захоплювати землю, на якій ці народи проживають для задоволення потреб арійців. Ці твердження визнані псевдонаучними, хибними. Сучасна наука не виявила суттєвих відмінностей між різними расами людей, окрім другорядних ознак – колір шкіри, волосся, форма обличчя та інше.
Не існує жодного науково обґрунтованого дослідження, за яким одна група людей мала б біологічно відмінності від іншої, які впливають на інтелект, морально-етичні або творчі особливості людини. Після закінчення Другої світової війни відбувся Нюрнберзький трибунал, на якому союзники судили головних провідників нацистської політики. Більшість з них були засуджені до довічного ув'язнення або смертної кари за скоєні злочини проти людства. Під час Другої світової війни українська єврейська спільнота стала однією з найбільш постраждалих у Європі. З тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки в Україні було жорстоко знищено понад дев'ятсот тисяч осіб єврейського походження. Нацисти вбивали українських євреїв без пощади. Вони не щадили ані немовлят, ані вагітних, ані літніх людей. На жаль, після окупації України Радянським Союзом в тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках була зроблена спроба очорнити українських націоналістів і борців за українську незалежність. В суспільстві поширювалася інформація, що нібито масове пособництво українських патріотів нацистам у знищенні євреїв. Так, на жаль, окремі випадки колабораціонізму з боку українців були, особливо серед маргінальних груп, злочинців, пристосуванців. Але це не носило такого масового характеру, як видавала та московська пропаганда. Насправді, більшість українців підтримували євреїв, ризикуючи власним життям і життям близьких, намагалися їх врятувати, а прикладів безліч. У секретних німецьких донесеннях, які потрапили до рук відомого дослідника Володимира Косака, часто з розчаруванням згадувалось про те, що українці не підтримують акції проти євреїв. Майже ніде населення не було втягнене в дії проти євреїв, йдеться в одному з донесень нацистської окупаційної влади. В донесенні, яке приводив Ярослав Грицак, нацисти вказували, антисемітизму расистського та ідеологічного характеру в населенні майже немає, та для репресій проти євреїв в українському населенні бракує як верховодів, так і духовного запалу. Історики з Ізраїлю, України цитують повідомлення німецьких джерел, що бандерівці в центральній та східній Україні займалися порятунком євреїв, зокрема давали їм фальшиві паспорти. Існує свідчення, що Роман Шухевич, очоливши українське націоналістичне підпілля, видав наказ своїм офіцерам не брати участі у акціях проти євреїв. Відомий випадок, коли в Галичині було страчено сто українців за те, що вони намагалися порятувати євреїв. Митрополит Андрій Шептицький активно протистояв винищенню євреїв. Він не побоявся надіслати відкритий лист до Гіммлера з протестом проти винищення євреїв.
Сприяв порятунку євреїв у греко-католицьких монастирях. Греко-католицькі священники вихрещували євреїв, щоб дати їм християнське посвідчення. А сам митрополит Андрій рятував багато людей, зокрема єврейських дітей. Шептицький був єдиним священником такого рангу в окупованій Європі, який виступив на захист євреїв. На це не спромігся навіть тодішній папа римський Пій дванадцятий. Багато українців, ризикуючи життям, рятували євреїв від знищення. Єврейському меморіальному музеєві Яд Вашем ентузіастам удалося встановити дві тисячі триста шістдесят три прізвища рятівників українців, які одержали почесне звання «Праведник народу світу». Але ж я хочу сказати сьогодні, що маю я віддати данину поваги і вклонитися пам'яті моїй рідній тітоньки Ксенії, яка, ризикуючи власним життям, життям свого сина в окупації, рятувала підпільників та євреїв. Честь і хвала людям, які робили такі речі для тих, кого пригнічували і переслідували. Найвідомішим місцем масового знищення євреїв в Україні є Бабин Яр в Києві. Лише за два дні, двадцять дев'ятого та тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, там розстріляли майже тридцять чотири тисячі євреїв. Злочини нацистів продовжувались у Бабиному Яру протягом всього періоду окупації. І точна кількість жертв уточнюється до сьогодні, але ж йдеться про сто десять тисяч людей. Жертвами нацистів у Бабиному Яру були не тільки євреї, роми, бійці-оунівці та інші противники режиму. Сьогодні у Бабиному Яру розташовується цілий історико-культурний меморіальний комплекс з багатьох пам'ятників, більшість з яких вшановують пам'ять жертв нацистів. Найвідоміші з них є Дорога скорботи, пам'ятник Менора, пам'ятник розстріляним у Бабиному Яру дітям, пам'ятник мирним жителям і військовополоненим, пам'ятник нагадування про Бабин Яр і його жертви, пам'ятник українським остарбайтерам та жертвам нацизму, дерев'яний хрест у пам'ять про розстріляних членів Організації українських націоналістів та поетеси Олени Теліги, пам'ятник київським футболістам, пацієнтам психіатричної лікарні, розстріляним в сорок першому — сорок другому роках на території Київської лікарні, монумент Ромська кибитка у пам'ять про жертви геноциду ромів у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок третьому роках. Пам'ятник жертвам Бабиного Яру встановлено на цвинтарі Нахалат Іцхак в місті Гіватаїм, Ізраїль. Меморіал було зведено над фрагментами кісток з Бабиного Яру, які були захоронені на цьому цвинтарі. А кістки були привезені з України трьома студентами американського коледжу в липні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
Меморіал був відкритий у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році прем'єр-міністром Ізраїлю Голдою Меїр. Щорічна церемонія проходить в день Йом ха-Шоа, День Голокосту. Згадаємо, що Голда Меїр родом була саме з Києва. Харків, Дробицький Яр. Нарівні з Бабинем у Києві був уособленням нацистського злочинного новопорядку на окупованих українських землях. Саме тут, в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках, було розстріляно близько п'ятнадцяти тисяч харків'ян, ну, переважно євреїв. На місці цих жахливих подій у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році встановили невеликий обеліск, але ж національну приналежність основної кількості жертв не згадували у зв'язку з своєрідною політикою радянської держави. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках було ухвалено рішення про зведення меморіалу жертвам нацистів у Дробицькому яру. А у грудні дві тисячі другого року було відкрито першу чергу меморіального комплексу «Обеліск», а поряд менора, древо життя. Біля входу до меморіального комплексу красномовний напис, який говорить: це місце, де мертві вчать живих. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Харкові відкрився перший в Україні музей Голокосту та історії євреїв. Зараз цей музей складається з трьох залів, в яких представлені світлини харків'ян, загиблих від рук нацистів, довоєнні предмети побуту, які пережили своїх власників, світлини першого процесу над військовими злочинцями, який пройшов у Харкові в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, матеріали, присвячені вкладу євреїв в перемогу над нацизмом, ордени, медалі, грамоти, тогочасні документи, світлини, матеріали, присвячені жахливій роботі гетто і концтаборів, зал, присвячений пам'яті злочинів нацистів проти дітей. Окрема експозиція присвячена вшануванню праведників світу. Музей Голокосту та історії євреїв в Харкові є просвітницьким культурним центром, збагачуючи знання не лише школярів та студентів, а й усіх, хто цікавиться питанням Голокосту та культурою єврейського народу. Страшного удару Голокост наніс Одесі, довоєнне населення якої майже на третину складалось з євреїв. Лише за один місяць, жовтень тисяча дев'ятсот сорок першого року, від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох тисяч одеситів єврейського населення було розстріляно або спалено живцем. Під час німецької окупації загинуло більше ста тисяч євреїв, які проживали між Дністром та Південним Бугом. На початку дев'яностих років в Одесі В Прохорівському сквері, в тому самому місці, де на околиці міста в сорок першому році починалась дорога смерті одеських євреїв та циган у табори знищення, почали створювати меморіал пам'яті жертв Голокосту. Було встановлено пам'ятний знак, а пізніше до нього додалась алея праведників світу з деревами, кожна з яких висаджена на честь одеського жителя, який укривав та рятував євреїв. Пам'ятник жертвам Голокосту в Одесі зроблено е, скульптором Зурабом Церетелі, дуже відомим скульптором, який є завершенням оформлення комплексу і був відкритий у дві тисячі четвертому році. Нацисти захопили Дніпро двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року, а єврейське населення міста було ув'язнено в гетто. Вже тринадцятого жовтня під приводом переселення одинадцять тисяч євреїв зібрали біля центрального універмагу на проспекті Яворницького, ну тодішнього проспекта Карла Маркса, а у той час універмаг «Люкс», а сьогодні ЦУМ, був містом збору цих нещасних людей. Німці відібрали у них всі цінні речі, потім колонами по тисячі погнали до ботанічного саду, розташованого на території сучасного парку Гагаріна. Розстріл почали тринадцятого жовтня о п'ятій годині ранку, а закінчили чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року вже о п'ятій годині вечора. Щоб заглушити страшний стогін помираючих людей, нацисти підняли в повітря літаки, і звуком своїх двигунів ці літаки перекривали крики людей, їх стогін. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого, на початку тисяча дев'ятсот сорок другого років були розстріляні всі євреї, які ще залишались у гетто Дніпропетровська, близько п'яти тисяч чоловік. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році було встановлено перший стаціонарний пам'ятник, присвячений жахливим подіям тисяча дев'ятсот сорок першого року, що сталися в відрогах Червоно-повстанської балки. Згідно своїй національній політиці, радянські чиновники приховали етнічне походження жертв нацистів у цьому місці. І напис на пам'ятнику гласив: «Мирним громадянам, жертвам фашизму». Жовтень тисяча дев'ятсот сорок першого року. Сказано щось, але не сказано нічого. Краєзнавці-екскурсоводи нашого центру проводили екскурсію для містян, для ліцеїстів саме цими пам'ятними і жахливими місцями.
Ви бачите ці фото у себе на екранах. У дві тисячі першому році з ініціативи єврейської громади Дніпра до шістдесятої річниці розстрілів у парку імені Гагаріна на відстані кілька сотень метрів від радянського пам'ятника мирним громадянам було встановлено ще один меморіальний знак. Цей пам'ятник являє собою високу чорну гранітну плиту, оздоблену малюнками та єврейськими релігійними символами. По центру розміщено текст івритом і українською. За єврейською релігійною традицією біля підніжжя замість квітів лежать каміння. До напису на цьому пам'ятнику чітко вказано, що жертвами були мешканці міста єврейського походження. У дві тисячі десятому році на будівлі Центрального універмагу, звідки починався страшний шлях дніпропетровських євреїв восени тисяча дев'ятсот сорок першого року, відкрили меморіальну дошку. А на дошці написи на івриті і українською мовою. Це страшне місце. Сама дошка є стилізована зображенням розгорнутого сувою Тори. У вересні дві тисячі двадцять першого року, коли людство вшановувало вісімдесяту річницю трагічних подій Бабиного Яру і його жертв, вихованцями гуртка краєзнавці-екскурсоводи нашого центру позашкільної освіти було розроблено і проведено екскурсію «Реквієм Дніпровський Бабин Яр». Пам'ятаємо, шануємо. Для вихованців ліцеїв міста та студентів Університету митної справи та фінансів. Також екскурсія транслювалась онлайн в прямому ефірі для учнівської молоді області. У дві тисячі дванадцятому році в Дніпрі відкрито найбільший на пострадянському просторі музей історії єврейського народу, пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні. Він покликаний відображати глибину трагедії Голокосту та разом з тим ту дивовижну багату єврейську цивілізацію, яка майже повністю була знищена. Історія євреїв України розглядається в контексті всесвітньої історії. Музей розкриває найважливіші, важливі явища та події історії євреїв України, трагічною кульмінацією якої і був Голокост. Важливою відмінністю музею те, що він знаходиться на українській землі, і тому особлива увага приділяється українсько-єврейським відносинам, руйнуванню негативних стереотипів антисемітизму та українофобії, формуванню взаємоповаги українців і євреїв на основі об'єктивного аналізу уроків історії, вихованню молоді на позитивних прикладах міжнаціональної взаємодопомоги та співпраці.
Ви піднімаєтесь по цим ступеням до входу в музей пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. І я можу не питати вас саме чому автори, скульптори, архітектори обрали саме чорний колір. Це пам'ять, пам'ять жертвам Голокосту. Це величезний макет в музеї, який відображає події у Бабиному Яру саме в Києві. А ще є багато цікавих інсталяцій, експонатів, які розповідають про трагічні події, пов'язані з Голокостом в різних містах України, а саме у Львові, у Дніпрі. Мультимедійні кіоски, сучасне оздоблення музею, інтерактивна форма подачі матеріалу, насичена і велична експозиція допомагає відвідувачам зрозуміти і глибину трагедії і горя, і світлу дорогу до світу після Голокосту, який зрозумів і зробив висновки. Після перемоги союзників і Нюрнберзького трибуналу світ був впевнений, що в Європі такого повторитися просто не може. На жаль, це було помилкою. У дві тисячі двадцять другому році Росія фактично відтворила ідеологію нацистської Німеччини. Був проголошений курс на об'єднання всіх російськомовних у руському світі. Ну, Гітлер також прикривався об'єднанням та захистом німців. І Росія заявила, що має право на зону впливу і зону безпеки, включивши до них територію сусідніх незалежних країн. Гітлер же заявляв, що німці, як вища раса, мають право на життєвий простір, включивши до нього пів Європи. Росія відмовила нашій незалежній нації у праві на самовизначення, поставивши ультиматум або підкорення, або Буча, Ірпінь, Маріуполь, і зробила невдалу спробу знищити цивільну інфраструктуру перед приходом зимових холодів, занурити цілу країну в гуманітарну катастрофу, спричинивши мільйони смертей. На жаль, це і є сучасний нацизм, який має жахливу назву – рашизм. Кажуть, що історія має звичку повторюватись. Дуже прикро, що повторюються й найгірші сторінки. Але попри все, європейські євреї вистояли і побудували свою власну квітучу державу. Вистоїмо і ми.